Ой, що то за привид стоїть край стежини, у кінці городу, що в поле веде? Це моє дитинство, що відлунням лине в спогадах до мене ненароком йде. А я не лякаюсь, не боюсь старого дикої черешні, нестрашного пня, що у плющ зелений загорнувся строго і ляка прохожих та й посеред дня. Блискавка спалила дерево стареньке, поламала буря, залишився пень. Плакало дитинство, серденько маленьке, за солодким смаком диких черешень. Та стара черешня нас манила в гості, хоч високо дуже ягідки були. Вилізти на неї вдавалось непросто. Знизу обірвали, зверху не могли. Падали черешні на дитячі плечі, і на траву зелену падали вони, наче мармеладки, стиглі і гарячі, падали на стежку, стоптану людьми. А тепер, неначе привид край стежини, буйно зеленіє в нього вічний плащ, а над ним лунає клекіт журавлини. Це дитинства мого жалібненький плач.